Христос посеред нас, шановні друзі! З вами Православний Вісник, програма про те, як у плині часу відрізнити головне від другорядного. І в цьому нам допоможуть сьогодні такі теми: Преподобний Іоанн з Дамаска або про християнську святість арабського походження, Грудневі будні і свята або про 7 минулих днів життя церкви, Хто такий батюшка або детальніше про другу сходинку священної ієрархії. Це продовження розпочатого минулого тижня циклу про те, що відбувається по той бік вівтарної завіси, і ми переконані, що ви дізнаєтеся для себе багато цікавого і навіть несподіваного. Але для того, щоб Православний вісник продовжував доносити для вас актуальну інформацію життя церкви, нам потрібна небайдужа аудиторія. Тому закликаємо бути активними, реагувати на сюжети лайками та репостами, залишати коментарі та підписувати на наш канал друзів. І в такий спосіб підтримувати існування в нашому секулярному світі християнських засобів масової інформації. Мансур ібн Серджун ат-Таглібі, так називали його співвітчизники. Преподобний Іоанн Дамаскін, так називаємо його ми. Це означає народжений в Дамаску, столиці Сирії. У часи Іоанна там панував мусульманський халіфат, але хлопчик виріс християнином та досягнув посади міністра при халіфі. Араб по крові, Іоанн став справжнім елліном за освітою. Коло його інтересів простягалося від літератури та поезії аж до астрономії та музичної композиції. Але в історію християнства він увійшов передусім як блискучий богослов, що захистив іконошанування, і не лише талантом філософа, а й пролиттям власної крові.
Ім'я його досить відоме серед православних людей. Філософ, гімнограф, богослов. Саме такими словами можна охарактеризувати святого отця VII століття, преподобного Іоанна Дамаскіна.
4 грудня за старим стилем і 17 за новим наша православна церква святкує пам'ять преподобного Іоанна Дамаскіна. Він жив на межі 7 і 8 століть. Народився він в арабському халіфаті в місті Дамаск і тому, власне, отримав свою назву Іоанн Дамаскін. Проте в нашій уяві він не лише сирієць, а людина такого масштабу, яка охоплює всю Вселенську православну церкву, тому він і вшановується на рівні святих отців нашої церкви.
Свята Церква прославляє преподобного Іоанна як вчителя православ'я, вчителя благочестя і чистоти, вселенського світильника та приклад для ченців. За своє життя велику увагу преподобний приділяв богослов'ю та науці.
Серед богословських трактатів можемо назвати його точний виклад православної віри. На VIII століття у своїй праці він узагальнив усі твори святих отців, викладені систематично в тому порядку, якому формувалося віровчення православної церкви, і таким чином, що відповідати на головні єресі, які виникали протягом історії нашої православної церкви. Також його перу належать твори проти іконоборства. Преподобний Іоанн Дамаскін ярісно захищав іконошанування, вказуючи на те, що образ Божий, який ми шануємо на іконах, він став можливим через те, що Бог став людиною. І саме через Боговтілення ми можемо сказати, що ми бачили Бога, і що ми можемо доторкалися до Нього, і те, що ми можемо тепер як Богу-людину зображати Його на іконі. Але в той же час це і нагадування на нам, що першим образом Божим це є сама людина, яка повинна себе також відповідним чином шанувати і формувати для того, щоб в ній шановувався образ Божий.
Преподобний Іоанн Дамаскін написав велику кількість канонів, стихир і окремих тропарів на честь Ісуса Христа, Богородиці і святих. Його пісні, написані класичною метрикою, з вишуканою ритмікою, здобули йому славу неперевершеного церковного поета.
Ми знаємо всі такі твори його, як «О тебе радуется благодатная всякая тварь». Ми знаємо те, що він склав канони на Пасху і на Різдво. Саме його праці належить складання недільного або воскресного, як ми називаємо, осьмогласника, актоїха, коли богослужбові піснеспіви на честь Воскресіння Христового і інші піснеспіви недільного або тижневого кола були складені на 8 тонів, 8 гласів. І саме тут також яскраво виразилася творчість преподобного Іоанна Дамаскіна.
Також з іменем преподобного пов'язана історія чудотворної ікони Божої Матері Троєручиця.
Передання розказує нам про те, що візантійський імператор Лев Ісавр, який був іконоборцем, хотів якимось чином дискредитувати преподобного Іоанна Дамаскіна перед обличчям його халіфа і показав якимось через листами, що він став зрадником своєї держави. І через це, за його намовою, у Іоанна Дамаскіна була відсічена права рука. Але преподобний Іоанн молився перед іконою Божої Матері і приклав її цю руку до ікони, і на ранок, коли проснувся, то ця рука приросла до його. І далі вже на згадку про це диво, саме тією рукою, якою він писав свої твори, піснеспіви, богословські трактати, на згадку про це він зробив срібну руку в підвіску до ікони Божої Матері, яку ми сьогодні називаємо Троєручиця. І далі преподобний Іоанн тією самою рукою, яка Божа Матір зцілила йому, він продовжував робити свої добрі справи і писати твори. Своє життя святий закінчив у Палестині, в монастирі преподобного Сави Освященого, той самий монастир, який і використовував його піснеспіви, твори, і вже потім з цього монастиря і став Сави Освященого, або, як ми його сьогодні називаємо, Єрусалимський устав, розповсюдився пізніше по Русі, і це саме той устав, який ми взяли за основу і користуємося до сьогоднішніх днів.
Ті, хто замислюють війну, самі потраплять в її тенета. Цей вислів преподобного Іоанна Дамаскіна має нас підбадьорити та зміцнити у ці важкі часи. Але водночас святий Іоанн зауважував, терпіння та смирення потрібні не лише під час миру, а й під час військових дій. Отже, як українським вірянам вдавалося поєднувати мужність та смирення протягом минулого тижня? Про це далі в традиційному телелітописі.
13 грудня, у день пам'яті апостола Андрія Первозванного, предстоятель Української православної церкви очолював урочисту божественну літургію у Покровському Голосіївському чоловічому монастирі Києва. Богослужіння звершувалось у храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». За літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, намісник монастиря єпископ Ісакій та вікарні архієреї Київської митрополії, а також духовенство монастиря. На малому вході архіпастир возвів настоятеля монастиря владику Ісакія у сан архієпископа та відзначив богослужбовими нагородами кліриків Голосіївської обителі.
Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, митрополит Онуфрій нагадав, що святий апостол Андрій Первозванний, день пам'яті якого цього дня відзначає церква, є особливо знаковою постаттю для України і Києва зокрема. За літургією підносилися сугубі молитви про мир в нашій державі та позбавлення від ворога на українській землі. Після відпусту предстоятель привітав намісника і будівничого Покровського монастиря із сьомою річницею архієрейської хіротонії, а братію і парафіян обителі зі святом та прикликав на всіх Боже благословення. У неділю, 17 грудня, церква вшановувала пам'ять святої великомучениці Варвари. Цього дня блаженніший митрополит Онуфрій звершував божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Києво-Печерської лаври. За богослужінням предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іосаф, а також єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк. Після читання святого Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді та, згадавши про духовні подвиги великомучениці Варвари, страченої руками власного батька, наголосив, якою має бути батьківська любов до дітей. За літургією підносилися молитви до Господа про припинення війни на українській землі, про мир та міцність духовну і тілесну всіх, хто захищає нині Україну від ворожої навали. Наприкінці богослужіння архіпастир привітав вірян зі святою неділею та побажав небесного покровительства святої Варвари. Того ж таки дня, керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі на честь великомучениці Варвари села Грушківці Летичівського благочинного округу. Цьогоріч якраз виповнюється 20 років з початку звершення богослужінь у храмі. За літургією його високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Летичівського округу протоієрей Дмитро Стецько, настоятель храму протоієрей Віталій Одріховський та місцеве духовенство. Перед початком літургії архієпископ Віктор освятив розписи храму.
На малому вході з благословення предстоятеля Української православної церкви архієпископ Віктор нагородив настоятеля храму протоієрея Віталія Андріховського правом служіння божественної літургії з відкритими царськими вратами до «Отче наш». Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубій актинії були піднесені особливі прохання до Господа про мир на нашій землі, перемогу та за здоров'я воїнів-захисників України.
Який піп, такий прихід. Усі ми чули цю приказку. І, звісно ж, прекрасно розуміємо, що мовиться в ній зовсім не про попа чи його паству. Але що означає це слово насправді? Папас грецькою, панотець або батюшка українською. Але найкраще розкриває сутність інше слово – священник, тобто той, хто звершує священно дійство. І сьогодні ми поговоримо про другу ступінь церковної ієрархії, а саме про ієрея, тобто про того, хто хрестить, приймає сповідь, вінчає, звершує літургію, відспівує, а окрім цього гуртує навколо Христа своїх парафіян.
Минулого випуску ми познайомились з служінням диякона в церкві. Наступна степінь священнослужіння – це пресвітер. Зі сторінок Святого Євангелія ми знаємо, як Господь Ісус Христос незадовго до свого Вознесіння сказав апостолам: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я вам наказав, і отак я з вами у всі дні до скінчання віку». Ці слова прямо говорять про священицьке служіння. Служіння пресвітера поєднує в собі вчительство, на що вказує слово «навчіть», та священнодійство, на що вказує слово «хрестячи».
Пресвітер – це перший помічник єпископського служіння і людина, яка має право звершувати 6 із 7 таїнств православної церкви. Єдине, чого не може священник звершити, це рукоположити іншого священника, тому що своє свячення він отримує від єпископа. Решта таїнств – хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія, вінчання, соборування – священник уділяє народу Божому в силу благословіння єпископа. Якщо ми подивимося на ранню християнську літературу, зокрема слова священномученика Ігнатія Богоносця, учня апостола Іоанна Богослова, то він заповідує християнам шанувати єпископів як самого Ісуса Христа, а пресвітерів прирівнює до самих апостолів.
Перш за все, священник, пресвітер, він поставлений єпископом для християнської громади для того, щоб звершувати свячення, преподавати, уділяти народу Божому таїнства. Кожна професія, вона має свої регламентовані посадові обов'язки. І від священника дуже часто суспільство, воно нібито вимагає бути, перш за все, соціальним працівником чи, можливо, провідником певних проповідницьких ідей чи ще що-небудь. Якщо ми подивимося на Священне Писання, ми побачимо, що перш за все найголовніша посадова інструкція для пресвітера, єпископа, священнослужителя – це берегти церкву Господню, яку Господь придбав дорогоцінною ціною, кров'ю своєю.
Під час звершення таїнства священства новорукопокладеному пресвітеру подається особлива божественна благодать. Для прийняття священного сану необхідна деяка підготовка. Степені священства можна проходити тільки послідовно, не можна бути висвяченим одразу на пресвітера, минувши ступінь діякона, і відповідно не можна стати єпископом, якщо ти до цього не був пресвітером.
Апостол Павло в Священному Писанні виставляє не етнічні, не родинні вимоги до кандидата в священнослужіння, а виставляє моральні цінності, яким повинен відповідати кандидат до священницького служіння. Це повинен бути не двоєженець, не п'яниця, не бийця, не та людина, яка скандальна, а та людина, яка ладна своїми словами і, найголовніше, своїм прикладом служити Богу. Навіть Священне Писання вимагає, щоб кандидат у священнослужіння мав не тільки добру славу серед християн і вірян громади, але і серед зовнішніх, тобто тих людей, які взагалі не мають ніякого відношення до християнської громади, він також має користуватися доброю славою і доброю повагою. Подальші канони життя церкви, вони навіть виставляли певний віковий ценз до кандидата в священнослужіння, виставляючи і 35 років від роду, і 30 років, для того, щоб людина, яка вже стала на ноги і облаштувала свою сім'ю, зуміла в деякій мірі перемогти юнацькі пристрасті, ставала для того, щоб служити Богу. Як каже знову ж таки той самий апостол Павло, ви духовні, виправляйте немічних. Тобто людина обов'язково повинна мати певний життєвий досвід, досвід свого власного християнського життя. Адже священник, приймаючи рукоположення, не стає святим. Він залишається тією самою людиною, яка прагне святості від Бога і прагне досягнути Царства Небесного. Але водночас бере на себе відповідальність і інших повчати і своїм словом, і ділом.
Хіротонія у пресвітера звершується на літургії, на відміну від диякона, хіротонія якого може звершуватися на всіх літургіях, що звершуються у православній церкві, пресвітера рукопокладають тільки на літургії, де звершується таїнство Євхаристії.
Поставлення у пресвітера звершується на літургіях Святителя Василя Великого і Іоанна Златоустого, не на літургії передосвячених дарів, тому що вона довершується під час літургії не тільки тим, що кандидати у священницьке служіння обводять навколо престола і читають над ним тайнозвершувальні молитви. Саме в кінці літургії священнику преподається часточка тіла Господнього в руки для того, щоб він почув слова єпископа, який його освячує. Прийми залог цей, який ти маєш зберегти цілісним до закінчення життя цього світу. Тому що саме за це тіло Господнє ти будеш відповідати перед самим Богом. Мова йде не тільки про ту часточку тіла Христового, яким потім будуть причащатися усі, хто є на літургії, а мова йде про церкву. Тому що Священне Писання нам каже, що церква – це є тіло Христове. І священник поставляється саме берегти це тіло, яке, як я вже зауважив, куплено дорогою ціною кров'ю самого Ісуса Христа. І саме цей залог і приймає священник за божественною літургією.
Новорукопокладеного пресвітера, як і диякона, під час хіротонії одягають у священні ризи.
Основними елементами священницького одягу є єпитрахіль, тобто нагрудний пояс, який накладається на груди священнику, поручі, якими зав'язуються руки священника, і фелонь, або, як ми можемо назвати це іншими словами, плащ. Єдине, що в жодному разі не можна схожі елементи одягу прирівнювати до священницьких, тому що є одна така цікава особливість священного писання, коли апостол Павло вже знаходиться в Римі в ув'язненні, він просить християн з Греції, до яких пише своє послання, свій лист, передати йому його плащ. На перший погляд, навіщо людині, знаходячись в Римі, просити, щоб передали цей плащ аж з самої Греції? А мова йде не про просто елемент одягу, а мова йде якраз про богослужбову фелонь, в якій і звершувалися священнодії, які преподавав апостол Павло християнам Римської церкви. Тому ці елементи одягу, вони отримують окреме освячення, і після освячення за богослужбовою традицією покладаються на сам Святий Престол, тому що цей одяг визначений тільки для звершення священнодій. В ньому не можна бігати, в ньому не можна стрибати, в ньому не можна виходити у відхожі місця, а тільки богослужбовий одяг. В нашій традиції священик, одягаючи саме богослужбовий одяг, не просто надягає його як елемент певного декору, а одягає його з молитвою, тому що знає, що все, що звершується священником у храмі, це не його власне особистісний прояв певних емоцій чи прояв його певних якихось моральних здібностей, а це дар Божий. Недаремно священик, розпочинаючи божественну літургію, у діалозі з дияконом каже: час звершувати Богу.
Основним завданням пресвітера є молитва та проповідь Слова Божого. Бути священником – це велика милість, але разом з цим і дуже велика відповідальність. Священник – пастир, за яким слідує паства, і для того, щоб привести її до спасіння, потрібно набагато більше докладати зусиль по відношенню до себе.
На цьому ставимо три крапки та прощаємося до наступної неділі. Бережи усіх вас, Боже! Також хочу традиційно закликати активніше реагувати на контент православного вісника знаками вподобання, репостами та коментарями. Це неабияк підтримує нашу програму. При цьому не лише рейтингами, а й насамперед мотивацію для колективу. І ще одне. Закликаю ані на йоту не зменшувати наші молитви та добрі справи, бо це справжній сенс християнського життя. А преподобний Іоанн Дамаскін нехай примножує цю молитву, навчаючи нас справжньої любові до Бога, від якої має щодня народжуватися інша, до наших ближніх. Христос посеред нас і є, і буде.